11 років в домі апостола Іоанна по заповіду Господа в Єрусалимі. Живучи в Єрусалимі, Пресвята Богоматір відвідувала місця, освячені і прославлені присутністю Господа Ісуса Христа, Його наукою, чудесами, страстями, смертю, воскресінням і вознесінням. Особливо любила Пречиста перебувати в молитві на горі Оливній, де, як оповідає святе передання, вона отримувала від того ж святого архістратига Гавриїла звістку про скору кончину зі завзяттям її в небесне царство, де вона має царювати з Сином своїм і Богом нашим вічно. А на знак того, що смерть не втримає її в гробі, але вона пробудеться, якби зі спокійного сну, і побачить, відчує життя і славу в світлі лиця Господнього. Архістратиг Гавриїл дав Пресвятій Богородиці райську галузу пальмового дерева, з тим, щоб галузка, сіяюча світлом небесної благодаті, була несена перед пречистим тілом її в день поховання. Повернувшись додому, Пресвята Богоматір поставила гілку у воду, прибрала житло і почала спокійно готуватися до смерті. Пречиста Діва задумала побачити усіх апостолів. На третій день сталося чудо. Нараз стеля дому відкрилася і засяяло незвичайне сонце, від якого затьмарилися запалені свічки. Всі налякалися, в променях небесного світила явився сам Господь Ісус Христос з безчисленними силами ангелів, архангелів і інших безтілесних сил небесних, і рідними праведними душами, і наблизився до Пресвятої Матері своєї. Побачивши Ісуса Христа, Пречиста радісно привітала Його словами боговдохновенної пісні: «Величає душа моя Господа, і зрадів дух мій Богові Спасу моєму, що зглянувся він на присмирення раби своєї, бо віднині ублажатимуть мене всі роди», і, піднявшись з постелі, поклонилася йому. Потім, сказавши слова псалмопівця: «Моє серце готове, Боже, я буду співати та славити Тебе своєю хвалою». Богоматір лягла на постіл і, якби солодко засипаючи, без всяких тілесних мук, передала всесвяту душу свою в руки улюбленого Сина і Бога свого. Як тільки Господь прийняв на свої пречисті руки душу Богородиці, зараз далася чути радісна ангельська пісня: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жонами», і велично в супроводі хорів Безтілесних сил небесних возніс Господь душу Вседіви в небесній обителі. Тіло покійної Божої Матері святі апостоли понесли до Гефсиманської печери. Тіло поклали у домовину, після чого вхід у печеру завалили великим каменем. Ні в день Успення Пресвятої Діви, ні в день її поховання пречистого тіла не було серед святих апостолів святого Фоми. Він прибув у Гефсиманію тільки на третій день по похороні Божої Матері. Зі сльозами глибокого жалю кинувся той учень Христовий перед гробовою печерою і гірко заплакав, що не удостоївся останнього благословення Богоматері. Бажаючи його потішити, апостоли вирішили відсунути камінь від отвору в гріб і відкрити його. Відкривши гріб, знайшли його порожнім. В гробу лежала лише сама плащаниця, якою тіло Богородиці було обвите і від якого виділялися приємні пахощі. Тому, поцілувавши в гробі плащаницю, вони щиро помолилися, щоб небесна володарка об'явила їм тайну того преславного чуда. Свята Церква святкує День Успення Пресвятої Богородиці 28 серпня. Діва пречистая, мертво та біло, знов падав сніг, мертвим знов щастям дарує нас ранок, чисто і мертво. Не видно доріг, всюди той мертвий серпанок, сходить на землю у ризі бліді, десь непорочная, чистая діва, чом уже мертво, до зустрічі їй, тиша скрізь біла, дрімлива.